Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас понеділок, одинадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо зараз гібридну форму селекції Панченка Руслана під назвою ЕЛЕКСІР. Дана гібридна форма росте вже на моєму винограднику третій рік і є що, друзі, сказати. Що я можу сказати? Що форма дійсно відноситься до раннього терміну дозрівання, навіть не раннього, а такого дуже раннього терміну. Форма надврожайна або мегаврожайна, тобто на основної бруньки вона залажує по три, а то навіть навіть по чотири соцвіття. При повному дозріванні вона має отакий ось жовтий гарний колір. Тобто при куштуванні тут тоненька шкірка, яка не акцентується. По м'якоті це не, це не алінка, вона не така хрумка. Тут така в міру, в міру м'ясиста і в міру соковита. Форма дуже такий набирає високий цукор і має якусь ароматику. Тобто смак тут гармонійний, але ж він не простий, він такий сортовий, ароматний. Да, і оце поєднання високого цукру із цією аромат, із цією ароматикою е, ну, порівнюють із вкусом лісного меда. Тобто форма особисто мені подобається, тому що там мене критикують: Віталя, тобі всі форми подобаються. Ну а що можете не, а що може не вразити? До речі, ця форма, як і багатьом формам, їй не повезло на моєму винограднику, вона була повністю вимерзла возвратними цими хвилями приморозків, але ж ви бачите врожай, тобто вона восстановилася, що вказує на те, що форма несе врожай і на заміщаючих бруньок. Тобто в екстремальні роки вона вас не, не, лиш, не лишить без врожаю. <laughs> Тобто це такий жирний теж плюс. От поєднання отакої, такої ароматики, тобто гарної врожайності, гарний термін. Я вважаю, що гарна ягода такого жовтого кольору, тобто форма цікава. Це перша селекція Руслана, але ж я вважаю, що вийшло у нього таке непогана, непогана така гібридна форма. Можете придивитися. Якщо б не ці приморозки, то вона, можливо, і ще б раніше вийшла на термін. О, я вам все показую. Е, нічого в цьому, навіть дивіться, нічого я тут не шаманив, не убирав. Отаке в неї запилення. Я вважаю, що непогане запилення. Тобто, е, єдине, що тут трішки не повезло з, з подвоєм. Тут подвоє йде голуба форма е, тип ізюмінки. Чому? Тому що я знаю, колись я щепив на, на цю форму другі форми, і вони вели себе не найкращим образом. О. Ну, якби навіть на цьому подвої вона в мене показує непогані результати.
І так, Руслану можу сказати за цю форму, в принципі, молодець. Тобто, <laughs> о. А вам, друзі, кого цікава така рання, е, ароматна така, врожайна форма, можете придивитися, друзі. Ось я на сонечки показую, тобто вона дійсно жовта, солодка дуже. Без урожаю вона вас не лишить не при жодних умов. Навіть в такий екстремальний рік, да, підкреслюю, тобто вона видала урожай, да, і я їй за це вдячний. Все, друзі, дякую за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. До зустрічі. Отакий він гарний елексир.